Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Не дуже приємні новини з Польщі для українців, друзі. На жаль, нещасний випадок стався з українцями в Польщі в пансіонаті. П'ятеро людей отруїлись чадним газом. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, щоб підтримати розвиток україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, п'ятеро українців, вони опинились в лікарні через отруєння чадним газом. Це сталося, друзі, в пансіонаті під Ольштином, це Вармінське Мазурське воєводство. Як повідомляє один із інтернет-ресурсів Польщі, цей інцидент він стався у ніч з 26 на 27 лютого в пансіонаті в селі Ольштинського повіту. Стався викид чадного газу, який, ймовірно, проходив з нещільного димоходу. На той момент в будівлі, друзі, знаходилось 40 людей, в тому числі троє дітей, всі вони громадяни України. На місце події, друзі, виїхала міська пожежна команда, спеціальні прилади показали, що найвищий зареєстрований рівень концентрації чадного газу в приміщенні під час рятувальної операції становив 400 долей на мільйон. Такий показник свідчить про те, що лише 3 години вдихання повітря з такою кількістю чадного газу становить загрозу життю людини. Спочатку було госпіталізовано, друзі, трьох людей, які взагалі втратили свідомість, потім ще двох. Загалом госпіталізовано п'ятеро дорослих. Про їхній стан, друзі, наразі нічого не відомо. Всіх інших людей, які проживали в пансіонаті, перевезли в інший заклад. Нове місце проживання та транспорт організував власник пансіонату, де проживали українці. Друзі, вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Не дуже приємні новини з українцями, на жаль, в Польщі. До зустрічі!